Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир всього світу і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков з'єднання всі, Господеві помолімся. За святий храм цей, що вірою, благовінням і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, і за преосвященнішого єпископа нашого Кир Тараса, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Богдана, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління всі війська, Господеві помолімся. За місто цей, за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у нього, Господеві помолімся. За добродійте, за пожертву вірну, вічне мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за глибоко страдаючих, полонених за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскресніте, Господеві вся земля, співайте ж ім'я Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Радійте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї розситимуть тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ще і ще миру Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, явиш світло лиця Твого на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя, що пізнали на землі путь Твою, у всіх народах спасіння Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя, нехай сповідується люди Нехай сповідують тебе люди всі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божий, безсмертний Твій Боже, спасіння нашого ради, воплотився від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, Господі Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Прийдім перед лицем Його зі сповіданням, і псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Бо Ти святий єси і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Величні діла Господи,
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже.
Премудрість. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Чувайте, діється в любові, що вона перві службу святим. Отже, щоб ви також були, хто трудиться та працює з ними. І ваш посі. Премудрість просання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: був один чоловік господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала неналежні плоди, вбили кого вбили, кого жукам перших, та ті кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили: ходімо, вб'ємо його, візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. З тими виноградарями. Виноградник найме іншим виноградарям. Тоді дивне воно в очах. Сьогодні.